А ви вже знаєте, що робити з працівниками, які перебувають у карантинній неоплачуваній відпустці, якщо 30 червня скасують карантин? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Мене звати Яна Ярошенко. Я редакторка кадрової платформи No1, експерт з трудового права та кадрового обліку. Сьогодні саме я проведу щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з 12 по 16 червня. Тож не гаймо часу. 15 червня оприлюднено текст законопроекту 9385 про зміни до Податкового кодексу, пов'язані з завершенням карантину через COVID-19. Оскільки готується посткарантинне оновлення податкового законодавства, то можемо передбачити, що після 30 червня продовження карантину вже офіційно не планується. Чи слід роботодавцям прямо зараз починати готуватися до припинення карантину? І так, і ні. Зокрема, можна розробляти форму повідомлення працівників, які перебувають у неоплачуваній відпустці на період карантину, про завершення такої відпустки 30 червня і необхідність стати до роботи. Однак надсилати її ще рано. Все ж таки радимо дочекатися офіційного підтвердження скасування карантину і в тексті повідомлення послатися на відповідний нормативний документ. Цікавий факт: якщо карантин не буде продовжено після 30 червня, то фактично повернутися до роботи працівники мають з 1 липня, але це субота. Ті, для кого субота – вихідний день, мають вийти на роботу у найближчий робочий день, зокрема у понеділок 3 липня. На радощах спеціально виходити на роботу у суботу не треба. Одразу попереджаємо, напевне, будуть ситуації, коли працівники і після закінчення карантину не вийдуть на роботу. Тут є два варіанти – або фіксувати прогул, або ж розглядати можливість надання неоплачуваної відпустки за іншими підставами, наприклад, на період дії воєнного стану. Але поки що до цього готуємося тільки морально. До речі, про підводні камені карантинної відпустки розповідала Людмила Смердова на онлайн-конференції «Ризики відпустки без збереження зарплати і топ-10 кейсів з нарахування зарплати плюс індексація». Переглянути відео можна за посиланням, що знаходиться в описі під відео. Як відомо, на підставі статті 9 Закону про відпустки, період неоплачуваної відпустки під час війни включається до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Водночас, за період призупинення дії трудового договору, щорічна основна відпустка не набігає. Щоб не накопичувати дні щорічної основної відпустки за працівниками, які не працюють через воєнний стан, роботодавці часто роблять вибір на користь саме призупинення. Але Держпраці нагадує, що не можна призупинити дію трудового договору з працівником, якщо підприємство знаходиться у місті, де немає бойових дій, та підприємство працює. І це, до речі, прямо витікає з самого визначення призупинення.
Так, відповідно до статті 13 закону 2136, призупинення дії трудового договору можливе, якщо одночасно виконуються три обов'язкові умови. Перша – роботодавець не може забезпечити працівника роботою. Друга – працівник не може працювати. І третя – перші дві умови спричинені військовою агресією проти України. Якщо ж підприємство працює, то призупинити дію трудового договору з працівником не можна. Для таких роботодавців, хто ж дійсно має право призупинити дію трудового договору, пропонуємо зразок відповідного наказу, який розміщений у нашій рубриці «Документи на kadroland». 9 червня набула чинності постанова Кабміну від 2 червня 2023 року номер 553. Крім іншого, зміни внесені і до порядку проведення перевірки підприємств, установ, організацій та фізичних осіб, що використовують найману працю, затвердженого постановою Кабміну від 31 січня 2017 року номер 70. Зазначимо, що порядок змінив назву, але сенсацію робить не це. Нагадаємо, що позапланова перевірка проводиться Держпраці за зверненням фізособи про порушення, що спричинило шкоду її правам, законним інтересам, життю чи здоров'ю, навколишньому природному середовищу чи безпеці держави, у разі подання документів чи їх копій, що підтверджують такі порушення. При цьому до 9 червня було визначено, що позапланова перевірка в такому разі проводиться за погодженням з Мінекономіки. Але нова редакція норми погодження з Мінекономіки не потребує. Тобто для того, щоб Держпраці прийшли з перевіркою, достатньо звернення людей, які постраждали чи вважають себе постраждалими від діяльності підприємств. Однак, як справедливо зазначила нардеп Ніна Южаніна, очевидно, що погодження з Мінекономіки прибрали, щоб захистити громадян. Однак тепер виникає інше питання – хто захистить роботодавців, якщо такий інструмент, як позапланові перевірки, використовуватиметься задля нечесної конкурентної боротьби? Зазначимо, що строк проведення позапланової перевірки не змінюється. Він і надалі не повинен перевищувати 10 робочих днів, а щодо суб'єктів господарювання, які належать до суб'єктів малого підприємництва – 2 робочих дні. До речі, як виконати норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю у 2023 році, я розповідала у випуску Кадролайф. Посилання на відеоінструкцію в описі під відео. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінар. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Вкотре Держпраці запитали про соцвідпустку на дітей, а точніше, чи може роботодавець відмовити у наданні такої відпустки працівнику, який працює на підприємстві критичної інфраструктури та має дитину з інвалідністю. Відповідь без сюрпризів. В цьому випадку відмовити працівнику можна, і ось чому. По-перше, Держпраці нагадало категорії осіб, які мають право на соцвідпустку на дітей. Так, соцвідпустка на дітей надається одному з батьків, які мають двох або більше дітей віком до 15 років, або дитину з інвалідністю, або які усиновили дитину, матері чи батьку особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одинокій матері, батьку дитини або особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, який виховує їх без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, а також особі, яка взяла під опіку дитину або особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, чи одному із прийомних батьків. Уточнимо, в статті 186 прим. 1 Кодексу законів про працю передбачено також, що ця соцвідпустка надається піклувальнику та одному з батьків-вихователів. По-друге, соцвідпустка надається щорічно тривалістю 10 календарних днів, а за наявності декількох підстав – 17 календарних днів. У мирний час у тривалість відпустки не враховуємо святкові та неробочі дні. А от тепер головне. Відповідно до статті 12 закону 2136, у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Виключення – відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. У їх наданні не можна відмовити навіть працівникам на об'єктах критичної інфраструктури. Отже, у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні соцвідпустки на дітей, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. В інших же випадках відмовити працівнику не можна. Якщо у вас виникають запитання з приводу надання соцвідпустки на дітей, ставте їх у нашому сервісі «Особистий консультант» на kadroland. 15 червня набув чинності президентський закон 3107, яким встановлено новий святковий день 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. Тобто вже з 24-го року 8 травня офіційно є святковим днем, передбаченим статтею 73 Кодексу законів про працю. Натомість 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, скасовано. Звісно, на роботу в 2023 році це ніяк вже не вплине. А от при плануванні робочого часу на 2024 рік слід враховувати такий нюанс.
Відповідно до закону 2136, під час дії воєнного стану немає святкових та неробочих днів. Наразі воєнний стан триває до 5:30 18 серпня 2023 року. Тобто після цієї дати вважаємо, що святкові дні є святковими і з урахуванням цього прораховуємо норму робочого часу. До речі, актуальна норма робочого часу на 23 рік завжди у вас під рукою. Просто скористайтеся нашою рубрикою «Довідники» в підрозділі «Норми». Увага! Норма постійно оновлюється з урахуванням продовження воєнного стану. Чи є різниця між переміщенням і переведенням працівника? Все по поличках розклали посадовці управління інспекційної діяльності у Запорізькій області. Різниця така. Переведення – це зміна умов трудового договору або однієї трудової функції працівника, професії, спеціальності, кваліфікації. Переведення працівника на іншу роботу на тому самому підприємстві, в установі, організації, а також на роботу на інше підприємство або в іншу місцевість, хоча б разом з підприємством, допускається лише за згодою працівника. При цьому вноситься відповідний запис до його трудової книжки. Переміщення ж – це доручення роботи, обумовленої трудовим договором на тому ж підприємстві та в тій же місцевості, але на іншому робочому місці. Згоди працівника воно не потребує і запис до трудової книжки не вноситься. Втім, роботодавець не має права переміщувати працівника на роботу протипоказану йому за станом здоров'я. Додамо, що роботодавці часто плутають і оформлюють як переведення зміну статусу місця роботи працівника з основного на сумісництво чи навпаки. За суттю, така процедура не є переведенням, а отже зміну статусу рекомендовано проводити через звільнення і прийняття. Зверніть увагу, що 12 червня стартував наш новий курс «Трудові відносини в умовах воєнного стану», в одному із уроків якого Людмила Смердова розповідає саме про переведення. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавчий світ постійно змінюється, і вже на наступному тижні ми обговоримо щось нове.